Христос вмирав за вас не для того, щоб коли ви пішли на той світ, зустріти вас із розчарованим або злим лицем. Коли я почув цю думку, це мене дуже сильно обрадило, тому що я розумію, що це є те Євангеліє, яке основане не на мені, а основане на Ісусі Христі. Це ту думку, яку я почув від Пола Вошера. І, по суті, друзі, дійсно, єдина причина, чому Бог, святий, абсолютно святий Бог, може бути нами задоволений, це тому, що Ісус Христос. Тому що Ісус Христос повністю задовільнив те, що каже святий Бог. Він задовільнив святого Бога святим життям, святою жертвою і воскресінням. І тому, коли Бог дивиться на нас, Він бачить нас абсолютно святими, праведними, і Він нами задоволений в будь-який момент нашого життя завдяки Ісусу Христу, друзі.